Звертаємо увагу, для того, щоб забити замок і зайшов цей замок, потрібно трошки залишити кінчик труби в самому станку, не розжимаючи його, підвести іншу сторону і надавити, зібрати замок в замок. Ми отримали ось такий замочок, який зараз нам потрібно буде збити до кучі. Для забивання замка використовуємо фальцеосадочний станок. Спочатку прокатуємо одну сторону трішки, перевертаємо і вже від початку цієї сторони йдемо до кінця. Тепер доводимо трубу до совершенства. Також, щоб у нас не розходилися шви, кінчики труби ми прихватуємо за допомогою точечної сварки. Тепер на завуженому кінці ми накатуємо упорне кольцо за допомогою зіговочної машинки. Так, і так ми маємо з'єднання, яке називається у нас телескоп. З цієї сторони у нас менший діаметр, з цієї більший. Ось отак у нас буде виглядати вже готовий замок. Також хочеться додати ще одну річ. Інколи, коли ми відправляємо новою поштою труби, то навіть сварка не держить. Ми використовуємо заклепки, які ми вставляємо по краях самої труби. Це набагато дієвіший спосіб, але сама заклепка не витримує високих температур. Тому, якщо це для водостоків, це годиться. Якщо це для котла, то не дуже. Ну, а так в цілому все.